Міська комісія ТЕБ та НС 23 жовтня постановила вимикати вуличне освітлення після 22:00. Також зобов'язала підприємців вимикати підсвітку вивісок та реклами після 18:00. Чи дало це потрібний ефект? Рівнянин Віктор ситуацію розуміє, але відсутність вуличного освітлення завдає чимало незручностей.
Було, що це чуть ногу не подвернув. Чи калюжа була, а я нічого не бачив і вліз в ту калюжу, як, ну і по коліна.
Відчули, як це жити у суцільній темряві і водії.
Надо, щоб просто-напросто був світ, щоб людина, яка їде за кермом, бачила, де йде пішохід. Бо реально вчора я їхав ввечері, після 22 години був туман і було дуже слабо видно. Але можна миритися. На даний час війна, миримося з любими обставинами.
5 днів обласний центр та більшість громад Рівненщини живе без вуличного освітлення. За цей час, повідомляють у патрульній поліції області, відбулося 34 ДТП. З них 5 із травмованими. Ніхто не загинув.
Якщо говорити про період, відколи почали обмежувати вуличне освітлення і порівнювати його з аналогічним періодом минулого року, чи навіть попереднього тижня, то ріст ДТП є, але не суттєвий. Поки рано робити висновки, бо йдеться про надто короткий період часу, думаю, за місяць ми зможемо вже зробити більш такі висновки вагомі.
У програмі «Акценти» на нашому телеканалі міський голова зізнався, що вуличне освітлення мало б працювати, адже поглинає небагато електроенергії. При його відключенні керувалися зовсім іншим критерієм.
Ми пішли свідомо на цей крок задля солідарності з усіма. Є солідарна позиція, хтось сидить на північному без світла, а хтось сидить на ювілейному зі світлом. Тому, якщо всі, то всі. Тому рішення було прийнято саме таким кроком. Це дасть якусь там зовсім невелику економію, але не суттєво.
Підрахувати, наскільки зменшилося використання електроенергії після рішення комісії ТЕБ та НС в міськсвітлі зможуть пізніше. Після їхньої статистики буде зрозуміло, чи виправдано наражають пішоходів та водіїв на додаткову небезпеку. Втім, в Рівнеобленерго кажуть, що навіть незначна економія, яка має масовий характер, допомагає. Разом із тим, планові відключення електроенергії у Рівному триватимуть і надалі.
Укренерго запроваджує обмеження електропостачання по всій Україні, оскільки територія Рівненської області – це також частина енергетичної системи усієї нашої держави. Відтак, ми закликаємо наших споживачів економити. Тому, звичайно, коли вимкнене вуличне освітлення, це також дає економію.
На швидке відновлення стабільного електропостачання сподіватися не варто, додають енергетики, в тому числі й на повернення на усю ніч вуличного освітлення. Відтак поліцейські вкотре просять водіїв бути обережними, а пішоходів користуватися світловідбиваючими елементами. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.